Доброго вам здоров'ячка! З вами Терновчаночка. І так, продовжуємо готувати зельць. Ми відварили голову, яка кипіла у нас на повільному вогні 6 годин. 2 години ми дали йому трохи щахнути, бо було дуже гарячим. Після чого ми відділили м'ясо, такий ось лоточок, який вистелили харчовою плівкою. В нього ми будемо складати наш зельц. Підготували заливочку. Це у нас харчовий желатин. Ось він залитий, набух уже. Будемо використовувати сіль. Ось у нас така сіль, такий у нас глек. Перець чорний мелений і чесничок сушений. Користуюсь сушеним. Ну, мені так більше смакує. Беремо велику миску. Кладемо, в неї перекладаємо наше м'ясо. Я буду викладати не все, бо ще частинку буду робити холодцем. Ось так. Посолимо. Додамо за смаком перчику і чесночок також за смаком. Ну, ось, приблизно стільки. Все це ретельно вимішаємо. Покуштували за смаком, вгадали все, всього вдосталь, солі, чесночку, перчику. Продовжуємо. Наша заправочка – це желатин і бульйон, в якому варилася голова. Висипаємо до нашого м'яса, ще ретельно перемішуємо. І нам залишилося викласти у наш підготовлений судочок. Ось так. Так, все це розрівнюємо, прикриємо це ще шматочком харчової плівки і відправимо в холодильник. Ось так ми з вами приготували зельць.